Земельні чвари. На Сумщині знову сваряться за гектари. Директор підприємства, яке проводить торги, звинувачує обласні земресурси у корупційних схемах. Начебто посадовці віддали майже двісті гектарів у Великописарівському районі в обхід аукціону. Натомість в управлінні нарікають на неякісну роботу біржовиків. Чи справді в області незаконно роздають землі, розбиралася Катерина Петрова.
Землю у Великій Писарівці ніяк не могли знайти свого власника. Два рази сто вісімдесят гектарів чорнозему виставляли на аукціон, і все невдало. Переможець ліквідовував усіх учасників за високою ціною, а договір оренди не підписував. Провести торги ще раз не дали.
Отправили письмо на территориальное управление Госземагентства в Сумской области, Великую Писаревку, для того, чтобы они разместили на сайт информацию о проведении повторного земельного аукциона. На что мы получили ответ, что они не могут разместить это э, объявление, потому что эти земельные участки уже переданы под ведение фермерского хозяйства. Каждый уведенный гектар земли в, под фермерское хозяйство, для использования фермерского хозяйства, вы должны понимать, это минус сельскому бюджету и плюс в карман чиновников.
Натомість чиновники звинувачують у махінаціях біржовиків і запевняють, землю віддали законно.
Після того, як Суми Агропромбіржа дважди була нездатна зробити, ну, провести аукціон і визначити переможця, ми виключно на законних підставах передали земельну ділянку громадянину для створення фермерського господарства.
На ще одне проведення аукціону не було ні грошей, ні часу, говорять у земресурсах. Саме цим пояснюють, чому не продовжують співпрацю з Агропромбіржею.
У минулому році було бюджетне фінансування. Був укладений договір. Договором передбачено проведення аукціонів. Є зобов'язання виконавця, є зобов'язання замовника. Один раз аукціони не були проведені, другий раз аукціони не були проведені. Бюджетний рік закінчився. Ми порахували, що і достатньо підставно, достатньо обґрунтовано порахували, що Суми Агропромбіржа всі свої зобов'язання виконала за договором.
Проведення торгів – процедура, яка дає змогу віддати землю в оренду за найвигіднішою ціною, говорять у земресурсах. І крім усього, найпрозоріший спосіб, хоча й вартує копієчку. Зокрема, за ділянку в Великописарівському районі фірмі, що проводить торги, треба заплатити понад тридцять тисяч бюджетних коштів, плюс адміністративні витрати, і всього виходить до півсотні тисяч. Катерина Петрова, Сергій Сурков. На часі новини.